В ніч на 22 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару по житловому сектору у Сумах. Внаслідок влучання загинуло 3 людини, серед них одна дитина. Пошкоджено житлові будинки, повідомили у Сумській ОВА. Загалом вночі сили ППО збили 42 ударні БПЛА типу «Шахед» у Сумській, Дніпропетровській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Херсонській та Харківській областях. 10 російських безпілотників локаційно втрачено. Один БПЛА полетів у Білорусь, ще 3 назад у Росію, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1350 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 681 тисячу військовослужбовців.
Зараз я знаходжуся на позиціях 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг» і на позиціях прекрасної, без перебільшення, гармати 105-мм калібру, яка називається «Мілара».
Служил я в Североморске на тяжелом атомном ракетном крейсере «Адмирал Нахимов». А потом там, как везде в России, безобразие, такая, ни зарплаты, ничего, и уволился. И сюда, в родненькую Украину.
Як ти представиш свій колектив? Це банда нормальних козаків чи це
Безбашенных казаков. О!
105-мм гармата «Мілара» італійського походження, розробки 50-х років, але дожила до наших часів, виробництва цієї 83-го року і може стріляти на 10 кілометрів, при цьому може запускати 5-6 снарядів в хвилину. І головна її фішка, що вона розбирається і за допомогою ішаків чи інших ослів, в'ючних тварин може перевозитись по гірських дорогах, тому що вона якраз гірська гармата. Я знаю, ви ж зробили фаркоп, і, тобто її можна прицепити до
До любого транспортного средства, даже той самый «Жигуль» її потягне.
«Жигуль» 1200 кг.
Та вообще
А чего нет?
Колеса нормально. «Жигуль» по полях.
легко. Она сбалансирована. В плане баланса она не давит ни на зад, ни на это. Она нормально тянется. Ее, ну, конечно, будет тут проблематично «Жигулю» вытянуть конкретно с подъема.
Да, с подъема.
Ну, а так,
По дороге она может спокойно «Жигули» потянуть.
Постріл!
Мы двояко до нее относились, когда нас только перекинули на нее. Работали мы на МСТе, тут нам дали Милару.
Нам себе.
На МСТБ, да. Ну, такое, по сравнению, это в 5 раз меньше. Ну, как показала практика и бой, да, и работа, она более точнее, с ней легко управлять, мобильная.
Робота.
В конце концов, она заставила себя полюбить.
Головне в справі артилериста не тільки влучно стріляти і попадати, а постійно зберегти і обслуговувати свою техніку. І от зараз ми попали якраз в Мілари. Кожних 50 пострілів потрібно робити ТО, технічний огляд. І давайте подивимося, що ж хлопці роблять. Так відбувається чистка клину затвору. Тут відбувається обслуговування ствола, доливка масла, щоб правильно відкати працювали. І, звісно, чистка самого дульника, який від нагару також втрачає свої властивості. Так, як часто цих 50 пострілів виходить?
На прошлом направлении это было порядка в 3 дня 50 пострелов. Сейчас это каждый день, бывает и чаще.
<laughs>
10!
На гарматі цілитись на цій чи на іншій, все одно однаково. Мені головне, щоб там ми удосконалили точку наводки з підсвітками, все. Так само і підсвічуємо панораму. Тобто все, в принципі, точно виходить як вдень, так і вночі.
Я знаю, ви прям влучали в рухому групу з 5 чоловік. Це ви з першого пострілу попали?
Так. Це було у нас там з першого на осколки їх догнали, а вже там з трьох ми вбили всіх трьох.
Всю групу.
Да.
В сутки где-то 100-150 снарядов мы выкидывали.
Однієї гармати.
Вот с одной гарматы мы выкидывали.
А хто постійно носить снаряд?
У нас
Разом.
Разом?
3 месяца мы.
Коли така інтенсивність.
Не сам Вітя.
Не, мы банда.
Не, мы все помогаем друг другу.
Просто є таке, що так, що ти Вітя, Вітя завжди носить.
Не, если даже бывает, и я вот дал наводку, побежал за снарядом, закинул, пробежал, слушай дальше командира.
Постріл!
Аборти бувають, що
Да.
Так.
осечка, ну вам не треба як міномета перевертати аборт.
Не, аборт бывает, когда отмена выстрела. Ну,
Вам треба, розряджається нормально вона.
Ну, треба виштовхувати його назад.
есть специальное, да, приладдя.
А, виштовхувати?
Да.
Да, конечно.
Виштовхиваю, да.
Через...
Вибиваємо його назад.
І це страшно.
Не.
Не.
Там же ж накручений.
Сейчас покажу.
Є, да.
А там специально такой упор.
А, прикольно.
Закручиваем, и разрыватель здесь внутри получается, и все.
І вона б'є по снаряду, а не по взривателю.
У Житомирі відбулися змагання з настільного тенісу для ветеранів війни.
І в цих змаганнях сьогодні приймають участь окремо інваліди або учасники бойових дій, окремо діти з порушенням слуху до 18 років і окремо спортсмени-паралімпійці, які вже багато років тренуються і готуються до чемпіонату України. Це люди, які мають вади в руховому апараті або пересуваються на візочку.
Турнір проводиться, щоб ветерани могли між собою поспілкуватися та побачити, що спорт єднає.
Отакі комплексні змагання окремо проводяться, щоб всі категорії побачили, що є ветерани війни, які вже воюють майже 10 років на фронтах, є спортсмени-паралімпійці, які бажають виступати і завоювати медалі.
Начальник Житомирського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Юрій Панасюк говорить, учасникам війни треба показати, що життя не закінчується і що спорт може допомогти психологічно.
Деякі ветерани, більшість ветеранів, прийшовши з війни і отримавши якісь травми або поранення, думають, все, життя закінчилося. Тому сьогодні от на змаганнях присутній член паралімпійської збірної Сергій Баль, який є внутрішньо переміщеною особою, який працював шахтарем в Луганській області, і з початком війни він переїхав на Житомирщину, маючи травму спини, і показує учасникам війни, учасникам бойових дій і інвалідам війни, що ні, життя не закінчилось. Він одружився, він проживає у Брусилові, є членом паралімпійської збірної і займається спортом.
Учасницю турніру Анну Баль у цей вид спорту привів чоловік, який є внутрішньо переміщеною особою з окупованої Донецької області.
Він активно ним займався, і я зацікавилася цим видом спорту. Я побачила, що у мене виходить грати. Це дуже такий азартний вид спорту. От, він багато розвиває здібностей, моторику, покращує фізичний стан, тому я ним і займаюся на даний час.
Захисник України Дмитро Кучерук доєднався до змагань, щоб спробувати свої сили у настільному тенісі.
У мене навіть є своя ракетка, це У 21-му році ми зайшли, прийняли зону відповідальності в населеному пункті Торецьк. Якась із також з профтехнічних якихось закладів запропонував військовим змагання з настольного тенісу. Купив ракетку, але так і не вдалося нею зіграти. Якби почалося повномасштабне вже вторгнення. І ракетку віддав сину, почав він щось трошки займатися і от вирішив спробувати. Підключили мене до телеграм-каналу ветеранів, побачив об'яву, сьогодні під'їхав, попросив у сина обратно ракетку і вирішив спробувати зіграти.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.
Понад 5 мільйонів доларів США, 300 тисяч євро, більш ніж 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Саме такі статки було виявлено в керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Обшуки відбувалися у межах кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби. До речі, посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновниці належать чималі статки. Вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Все це не було внесено до щорічної декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави. Керівниці Хмельницького обласного МСЕК повідомлено про підозру у незаконному збагаченні. Вона перебуває під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років з конфіскацією усього майна. Справу передано НАБУ.
Вже більше 5 років на Житомирщині ткацтвом займається голова обласної мистецько-культурної спілки народних майстрів Анна Івченко.
Коли я була дитиною, моя хрещена мама, мама Тоня, показувала мені, як ткати на великому автентичному ткацькому верстаті, такий величезний 2 на 2. Ось, і я запам'ятала оце відчуття, що коли ти тчеш і так стукаєш цією лядою, і це таке умиротворене стукання, оце кидання цього човника, це така медитація, начебто ти пірнаєш у паралельний світ.
Жінка займається виготовленням елементу українського народного костюму, який називається крайка.
Я тчу його вручну з різноманітних ниток. У мене є нитки куповані, причому різні куповані: шерсть, акрил, льон, коноплі. І у мене є нитки, які виготовлені були вручну, ляні і конопляні. У мене є нитки із заводів, наприклад, які перестали існувати, скажімо, наш славнозвісний Житомирський льонокомбінат. І у мене є нитки, які я закупляю готові, уже виготовлені, але ручного виготовлення.
Крім виготовлення крайок, Анна Івченко також займається популяризацією ткацтва.
Я роблю майстер-класи по ткацтву і роблю майстер-класи по тканню гобеленів. Ми виїжджаємо і з дітьми, і з дорослими.
Майстриня під час зустрічі представила нам різноманітні зразки ткацтва з різних регіонів України.
У нас тут така ткана обгортка так звана. Тобто вона, це не було спідницею, це був тканий шматок тканини, бачите, повністю суцільна ткани, ним прямо в повному розумінні цього слова обгорталися. І кріплення зверху поясного не було, тобто тільки крайка. А це ось рушничок у нас тканий, технологія ткання, тобто 4 тут уже було видно ремізки, технологія ткання, яка називається сосонка. І якщо ви його спробуєте рукою, ось так таше, то ви відчуєте, наскільки він жорсткий. Це значить, що він виготовлений з конопель.
Також показала нам різні старовинні крайки.
Вони такі вузенькі, смужечками, це означає, що ці крайки належали простим селянам, небагатим, бо крайка була ще і статусною річчю. По крайці можна було визначити з багатої чи з бідної та родини, в залежності від того, яка вона була, яка була оздоба, яка була її ширина.
Анна Івченко зазначає, що найголовнішою причиною, чому ткацтво як вид мистецтва практично перестало існувати, це час виготовлення роботи.
Час залежить від нитки, бо одна нитка плететься швидше, друга повільніше. Залежить від ширини, залежить від довжини. Ну, що чим більше довжина, тим довше ти сидиш. Ну і дивіться, один тур – це приблизно 3-4 міліметри. А крайка, наприклад, 3-4 метри. Скільки разів по 3 міліметри? Звичайно, дуже довго.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.
Служба безпеки та Національна поліція запобігли організації каналу незаконного постачання і продажу трофейного озброєння та боєприпасів у прикордонному регіоні України.
Серед вилученого під час комплексних заходів автомат Калашникова, гранатомети, десятки бойових гранат та тисячі набоїв до вогнепальної зброї, у тому числі російського виробництва. Вжитими заходами викрито причетних до нелегальної торгівлі зброєю трьох мешканців Коростеня, які раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за крадіжки. Фігуранти завозили засоби ураження із місць колишніх боєзіткнень на сході України, де перебували як волонтери, а потім продавали знайдене озброєння через власні кримінальні зв'язки. Оперативники СБУ та слідчі поліції заблокували незаконний канал весною цього року. Тоді ж під час проведення 12 одночасних санкціонованих обшуків вилучено реактивну протитанкову гранату РПГ-22 та реактивний піхотний вогнемет «Джміль», автомат Калашникова, 8 гранатометних пострілів ВОГ, 28 гранат різної модифікації і запали до них, підривачі та запальники і майже 5 тисяч набоїв різних калібрів. На підставі зібраних доказів трьом фігурантам інкримінується незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами за попередньою змовою групи осіб з різними кваліфікуючими ознаками. У випадку доведення вини підозрюваним загрожує до 7 років позбавлення волі. У межах досудового розслідування встановлюються інші особи, ймовірно причетні до протиправних дій, а також обставини потрапляння зброї у некерований обіг. Після завершення процесуальних дій усі вилучені засоби ураження буде передано для потреб Сил оборони України.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 23 жовтня максимальна температура вдень плюс 15, вночі плюс 5, вологість повітря 69%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде похмуро, без опадів.